Як я до Твого Божества Угору крізь пил і морвуся все знизив, ніхто не знає, знаєш в кожну пору, лиш ти один, Ісусе, ти один Ніхто В кожну пору лиш ти один, Ісусе, один як падаю, безвість у безсилі останком сил держуся ще вершин, ніхто не вірить. Віриш в кожній хвилі, лиш ти один, Ісусе ти один, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі, лиш ти один, Ісус. Як В'яну ямов цвіт у тихій муці, коли між ним і сонцем стане дим, ніхто не бачить, Світиш у розпуці, лиш ти один, Ісусе ти одимін, Вітишу розпуці, лиш ти один, Ісусе, ти один. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довір'я до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому. І прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого Ради Спасіння, зійшов із небес. І поплатився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином. Рівно поклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, у єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душою божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, за задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Це для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. О Окрові водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90, -й. хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного. Ні стрілище літає вдень, ні марище в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло. І рана не доторкнеться тіла Твого, По ангелам своїм заповісь про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу Твою, на гаспида й Василіска наступиш і потопчеш ліва, і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візьве до мене і почую Його. З ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасення моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Молитва за померлих Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом. Але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами. Та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям. Тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Нехай спочивають з Богом. Наймилосердніший Ісусе, просимо тебе, через заступництво твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на холод, голод війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей, наділи нас ласкою, якою просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякуємо всім за спільну молитву, вервички до Божого милосердя. І сьогодні вітаємо з ним Ангела наших дорогих молільниць, наталочок, ми бажаємо вам, нехай чисте крило Білого ангела завжди оберігає вас від усього злого, а свята Наталія обдарує рясними щедротами і добром на довгі і щасливі роки життя. Просімо у Господа, щоб зіслав мир і перемогу для нашої знедоленої землі. Просімо сили і витривалості для наших дорогих воїнів. Просімо, і наші молитви обов'язково будуть вислухані перед Престолом Всевишнього. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Тобі я Маріє віночок з трояндів сплітаю, і всі, що найкращі молитви, в словах я своїх промовляю подяку прохання, і горе, завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого. Що ти у журбі залишаєш. тобі о маріє доземний уклін, для тебе, співаєм прославлення гімн. Тебе о всехвальна вітаєм. Подякуй молитви складаєм тобі, Найчарівніша пісню співаєм за кожне зернятко, що з вербиці тихо шепочу, ти просиш за мене Ісуса. За ласку яку лише хочу, ти просиш за мене, Ісуса, ти просиш за мене щиренько, щоб шлях свій нелегкий тернистий пройшли, ми з тобою, легенько. Тобі. Для тебе співаєм прославлення прославленням, тебе о, вальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм тобі, найчарівніша пісню співаєм. тобі. Для тебе співаєм прославлення прославленням, Тебе у всехвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм тобі найчарівніша пісню, співаєм